Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Це другий із садів Берглі – сад скульптур. Перший сад сюрпризів уже є на каналі. А цей сад є своєрідною галереєю під відкритим небом. Тут розміщена величезна кількість сучасних скульптур, роботи різних художників. І ось ми бачимо перші роботи. Ось такі прийшли на водопій корови. Не лазити, написано на табличках. Не лазити, не залазити. На скульптури, мабуть, мається на увазі. І ось така іще сучасна скульптура. Тут в цьому саду сюрпризи на кожному кроці. Хоча й називається не сад сюрпризів, а сад скульптур. Щось вона ж означає. Не дуже розумію, з чого вона зроблена. Тут немає табличок із назвами скульптур та ім'ям автора. Може, десь на сайті можна знайти таку інформацію, не знаю. І ось така сучасна скульптура. Художник так щось бачить, а ви уявляйте самі, що ви бачите, що ви уявляєте. Таке сучасне мистецтво. Сама територія саду дуже велика, дуже багато людей тут гуляє. На жаль, взимку, коли я була в Англії, цей сад був закритий. Хоча він розташований зовсім близько від того місця, де я жила. Ось така річечка бурхлива. Каміння мохом покрите дуже гарно. Підвісний місток до оглядового майданчика, діти в захваті. Тут багато розваг для дітей, ігрові майданчики, отакі підвісні доріжки. Каміння як гарно прикрашає сад, велике каміння, бо територія велика, то й каміння має бути велике. А отут маленький струмочок, частини сухого дерева для декору використані і багато різних рослин. Деякі вічнозелені, деякі вже посходили. Сад відкрився для відвідувачів 15 лютого, а раніше, що рослин менше було, що деякі скульптури ховали або вкривали для збереження на зиму.
Ось такі рослинки можемо побачити. Небагато ще влітку тут буде пишніше, зеленіше. Сухе дерево як бордюр, оригінальне рішення, можна й собі так зробити. Праворуч бамбук, а прямо знову якась скульптура. Ось такий равлик з металу. Такий цікавий, гарненький. І за ним знову бамбук. Нарцисів багато, людей багато гуляє. І така скульптура. На задньому плані злаки. Думаю, що то кортадерія, але старі волоті вже зрізані, тож розпізнати мені складно. І ще ось така скульптура на фоні величезної хвойної рослини. Територія величезна, на кожному кроці сюрпризи. І це знову ж. І таке повсюди, по всьому саду. Є на що подивитися. Зараз, хоча сади вже й відкрилися, відомі англійські сади, але квіти ще мало квітів квітує, лише весняні, цибулинні, а так ще мало. І ось подивіться, як оригінально зроблено з проволоки. Ну так, незвично. І тут що? Ну і щось таке з каменю. Чи з бетону, не знаю.
Ось подивіться, яка територія красива, дуже багато людей гуляє. Гуляють сім'ями, з дітьми. Вхід у ці сади платний. І ось така скульптура, погляньте, просто дошки вертикально поставлені, видно, що це нова. Це лавровишня, подивіться, вона збирається цвісти, які вже бутони, ось-ось зацвіте. Це не я знімала, бо я вже вдома в Україні. Це відео зняли спеціально для мого каналу, тож екскурсії англійськими садами продовжуються. Пишіть, якщо вам це цікаво, то будемо робити ще. До речі, вже зняте відео про клумбу, яку взимку англійці не прибирали. Воно зацікавило глядачів, набрало багато переглядів. Побачимо, як ця клумба зараз виглядає. І там не тільки клумба, знято весь сад, сад в природньому стилі, як він виглядає навесні зараз. Підписуйтеся, щоб не пропустити, звісно ж, якщо цікаво. А це цвіте магнолія, красуня, квіти такі великі. Це знову ж скульптура. Я на сайті цього місця знайшла карту, нарахувала більше 30 скульптур. Ось можна подивитися на неї. І ось іще така. Це ж треба було побудувати з каменю і з металу зробити. Ну, це така більш складніша. Люди приїжджають сюди погуляти на вихідні, ну і не тільки на вихідні. І ось іще така проста-проста, можна самому зробити, якщо захотіти. Погратися, мозаїку скласти з обрізків різних дощечок. Ось, бачите, який ніби килимок такий.
Тихо так, пташки співають. А це попалося відео із саду сюрпризів. Те відео вже вийшло, але я хочу показати, як згори виглядають ось такі масивні стрижені форми з тису. Вражають. Ці сади поруч, сад сюрпризів і сад скульптур, вони на одній території. До речі, я коли показувала сад сюрпризів, говорила, думаю, що то лаванда, але, як завжди, боюся помилитися. Так от я знайшла літнє фото на їхньому сайті, офіційному сайті цього місця. Дійсно, цвіте лаванда, показую фото. Якщо цікаво, то подивіться відео, хто ще не бачив. Велике-велике каміння прикрашає клумби. І давайте подивимося, які рослинки тут ростуть. А то все скульптури та скульптури, фіалки, що цвітуть рожевим чи таким бордовим, ряст, що цвіте білим, примули, рясно-рясно квітують, чимерник з такими гарними квітами білими, арум, папороть, багато папороті. Бордюри з дерева, підняті клумби гарно так виглядають. Я собі вдома попіднімала клумби. Фіалочки, різні сорти фіалок. Бачите, який величезний кущ фіалки. Оце зацікавила мене рослинка з темним, з темним листям. Квіти схожі на калюжницю, але я ж ніколи не зустрічала, щоб було таке, щоб було листя такого кольору. Медунка, цвіте медунка. Маю вдома колекцію медунок, чимерники, аліумів багато посходило, але ще ж вони не цвітуть, тільки листя. Ось це жовтим цвіте, не знаю, як називається рослинка, а якась уже навіть відцвілася. Підсніжник, примулка. Ось така клумба англійська, подивіться. Позаду, на задньому плані знову чимерники видно, цикламени бачу. І ось які, думаю, що то аліуми. А це може бути наперстянка. Ну ось, подивіться, яке квіти, як у калюжниці, якого неймовірного кольору листя, аж фіолетового.
Каміння подобається мені, люблю каміння в саду, а велике особливо. Але велике потрібне для великої території. Не знаю, що це за рослинка так гарно квітує зараз рано. Але гарно. Аліумів багато-багато. Ось знову вона, ну дивіться, з темним листям. А це ось уже яка велика. Ну от, подивилися не тільки скульптури, але скульптури ще не закінчилися, ще буде найцікавіша, яка дійсно вражає. Тут багато таких простеньких, там седуми, цикламени. Але є одна та, що завжди на фото цього місця, як символ цього саду, можна сказати. Ну, це я так <laughs> вирішила. Ні, це не та скульптура, про яку я говорила, але подивимося й на неї. Такою стороною до стежки поставлена, щоб на хвоста дивилися. Ось такий коник. А ось і вона. Дивіться. Це ще зараз листя немає на деревах. Я потім підставлю фото, як ця скульптура виглядає влітку в зелені. Але спочатку так роздивимося. Ви тільки подивіться. Оце дійсно вражає. Зірка цієї колекції скульптур. Влітку опори, на яких оце все стоїть, за рослинами не видно. А ми розкриємо зараз всі секрети, як це все побудовано, як все тримається. На фотографії так не роздивишся. І тепер іще раз зайдемо наперед, бо милуватися цією скульптурою можна безкінечно.
Ось така вона відома. Подивіться на очі, коли дерева туди попадають, ніби зіниці рухаються. І ось літнє фото вражає, правда ж? І ось іще одне з офіційного сайту цього саду. Це щось нереальне. І інша частина саду, барвінок бачу ліворуч, а ми йдемо до будинку. Багато людей гуляє. Я вже колись говорила, що ходьба – національна традиція британців. Ну, це моє визначення. У них є дуже багато місць для цього. Деякі з них платні, як ці сади, але дуже багато людей просто ходять. Дуже багато ходять. Багато нарцисів, багато газонів. Зараз нарциси якраз цвітуть. На території є кафе та ресторан. Адже сюди приїжджають і на цілий день. Треба десь і поїсти, випити чаю чи кави. Білі гіацинти на клумбах цвітуть. А далі бачу багато-багато лаванди. Люблять її в Англії, адже вона невибаглива і цвіте майже все літо. Ось така територія. Зверніть увагу на дерев'яний нефарбований паркан. Це так природньо, атмосферно, по-англійськи. І ворота в такому ж популярному тут стилі. А тут пишуть, що тут щось відбувається. На території завжди щось проводиться. Екскурсії, майстер-класи, виставки, якісь розваги. І ми потрапили з вами на мистецьку інсталяцію «Просто неба». Вона відкрилася недавно, 15 березня, і триватиме до 31 серпня. Можна походити серед оцих гігантських ботанічних прапорів. Але давайте ж поглянемо на сам будинок.
Будинок побудований у 16 столітті, майже 500 років тому. Він є спадщиною Вільяма Сесіла, лорда Верховного скарбника королеви Єлизавети І і поколінь його родини, які тут жили. Він добре зберігся, всередині проводять екскурсії. А ми продовжуємо гуляти серед оцих гігантських ботанічних прапорів. Ця незвичайна арт-інсталяція створена дуетом художників Лі Бейкер та Кетрін Боровські. Я підставлю їхнє фото. Вони заснували компанію. Працюють вони по всьому світу. Їхні масштабні роботи є у Китаї, США. У них свій особливий стиль. Квіти, комахи, метелики, листя ось такі. Їхні роботи впізнавані. Оригінальні такі. Ними розмальовуються стіни, меблі, дахи будинків, стіни будинків, самі будинки, навіть одяг і взуття. Ці прапори так зроблені, що вони не завжди будуть тут стояти на одному місці. Вони будуть переміщуватися, ходити по території. Ну і скільки стрижених форм. Це все формують із тисів, тисова алея. Британці люблять такі великі масивні стрижені фігури, які вражають своїм розміром, майстерністю і люблять це уже дуже давно. Роботи тільки біля них багато, але це роблять професійні садівники. Чи була цікавою така екскурсія? Напишіть, будь ласка, якщо цікаво, то будемо робити ще. Дякую за увагу, найцікавіше попереду. До нових зустрічей!